Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинув молодий герой з Волині. Негода на Волині: вночі вітер повалив дерева та зніс зупинку. ЗСУ прорвали найскладнішу лінію оборони росіян. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 27 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. У День Незалежності загинув молодий герой з Луцького району Дмитро Марчук. Про це повідомляє Підгайцівська громада. 24 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області загинув молодий воїн із села Струмівка, 25-річний Дмитро Марчук. Командир зенітно-ракетного взводу десантно-штурмового батальйону солдат Марчук Дмитро був призваний до ЗСУ у квітні 2022 року. Боєць був вірний військовій присязі та віддав своє молоде життя у бою за батьківщину, виявивши стійкість та мужність, беручи безпосередню участь в обороні України, захисті безпеки населення та інтересів держави через військову агресію російського окупанта. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Ввечері 26 серпня над Волинню вирувала негода, яка завдала чималих руйнувань. Як інформують рятувальники області, у Володимирському районі буревій повалив дерева та зруйнував зупинку громадського транспорту. Надзвичайники, використовуючи спеціальний інструмент, прибрали дерева з проїжджих частин. А у Володимирі демонтували конструкції зруйнованої вітром зупинки. У Камінь-Каширську зайнялась кімната на першому поверсі житлового будинку. Батьки залишили малу дитину вдома без нагляду дорослих. Як інформують рятувальники області, 27 серпня о 13:58 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у місті Камінь-Каширський. По прибуттю вогнеборці встановили, що пожежа виникла на першому поверсі в одній із кімнат будинку. Завдяки злагодженим та оперативним діям вогнеборців пожежу ліквідували за допомогою одного водяного ствола. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі, на щастя, немає. Причина ж події – дитячі пустощі з вогнем. Малолітня дитина перебувала сама вдома без нагляду дорослих. На щастя, мати дитини вчасно прийшла додому та вивела дитину з будинку і викликала рятувальників.
У Луцьку легковик протаранив автівку і вантажівку. Як інформує патрульна поліція області, днями у Луцьку на вулиці Набережній трапилася ДТП, у якій зазнали пошкоджень три автомобілі. Інспектори з'ясували, що 19-річний керманич Ауді здійснив зіткнення з автомобілем «Тойота». Молодик під час перестроювання зі смуги у смугу не надав перевагу у русі позашляховику, який рухався прямо. Також не врахував дорожньої обстановки і здійснив наїзд ще й на припарковану вантажівку «Вольво». Усі автомобілі отримали механічні пошкодження, але, на щастя, травм ніхто з громадян не зазнав. На винуватця аварії склали протокол. Восьмикласниця з Ковеля постала перед судом за виготовлення та поширення дитячої порнографії. Як розповідає Ковель-медіа, учениця 8 класу Ковельського ліцею номер 1 виготовила та розповсюджувала дитячу порнографію. Про це йдеться в ухвалі Ковельського міськрайонного суду від 17 серпня. Слідство встановило, що малолітня дівчина 21 жовтня 2020 року у вечірній час в дачному будинку на території садівничого масиву «Дружба» у Ковелі, використовуючи свій мобільний телефон, зняла на відео статевий акт, що містить ознаки дитячої порнографії. Надалі вона надіслала дану полуничку на телефони іншим малолітнім. Влітку 2022 року у денний час за місцем свого проживання дівчина зняла відео та фото, демонструючи своє оголене тіло та статеві органи, і через мережу Telegram розповсюдила для інших неповнолітніх. 19 квітня 2023 року поліція відкрила за цими фактами кримінальне провадження. Нещодавно за цим провадженням відбулось і судове засідання. За словами прокурора, вчинене неповнолітньою суспільно небезпечне діяння підпадає під ознаки кримінального правопорушення. Однак повідомлення про підозру їй не оголошувалося у зв'язку із тим, що вона не досягла віку кримінальної відповідальності. Відтак суддя Сергій Панасюк клопотання прокурора задовольнив та застосував до малолітньої примусові заходи виховного характеру у вигляді застереження та передачі під нагляд матері строком на 2 роки. І до загальноукраїнських новин. Уночі 27 серпня противник завдав удару крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-55 та Х-555. 4 з них збиті. Про це інформують Повітряні сили України. За їх даними, крилаті ракети були випущені із 5 літаків стратегічної авіації з повітряного простору РФ. Усього локаційно спостерігалося до 8 повітряних цілей. У центральних та північних областях знищено 4 крилаті ракети.
Решта повітряних цілей, імовірно, хибні. Інформації про влучання не надходило. У результаті падіння уламків, за попередніми даними, травмовано двоє цивільних мешканців на Київщині. Про це інформує Офіс генпрокурора. Так, в одному із районів Київщини через падіння уламків збитих крилатих ракет пошкоджено 10 приватних будинків. Один має значні пошкодження, в інших вибиті вікна, двері, дахи та посічені фасади. Також пошкоджено дві автівки та ангар для зберігання сільгосптехніки. Не вщухають обстріли і на Дніпропетровщині. За словами голови ОВА Сергія Лисака, вночі агресор продовжив терор Нікопольщини. Обстріляв Марганець з важкої артилерії, вгатив і по Синельниківському району. Дісталося Славгородській громаді. На одному із агропідприємств зайнялась пожежа. Вогнем знищена вантажівка, пошкоджені декілька господарських будівель, гараж та трактор. Понівечені два приватні будинки. Скрізь, на щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Гатили росіяни і по Харківщині. У результаті обстрілу села Одноробівка Богодухівського району загинула жінка 1984 року народження. Також там виникла пожежа у кіоску. Близько 15:00 27 серпня росіяни обстріляли і центр Херсону. Внаслідок ворожого удару загинула жінка. Також поранення отримав 51-річний чоловік. У тяжкому стані його шпиталізували. Лікарі борються за життя постраждалого. ЗСУ змогли прорвати найскладнішу лінію оборони росіян у південній частині країни. Відтак вони тепер зможуть прискорити темпи наступу. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на українського командира із позивним «Скеля». Він командує одноіменним батальйоном і воює на напрямі нещодавно звільненого населеного пункту Роботино. Ми не зупиняємося на досягнутому. Далі у нас Бердянськ і більше. Я одразу дав зрозуміти бійцям, що наша мета не Роботине, а Азовське море, зазначив він. При цьому Скеля додав, що українським військам уже вдалося подолати основні заміновані маршрути та вийти на рубежі, з яких можна просуватися уперед. Військовослужбовець зазначив, що не сумнівається у тому, що подальший наступ буде швидшим. Бригада тактичної авіації Василькова повідомила, що внаслідок авіатрощі 25 серпня у Житомирській області, окрім Андрія Пільщикова з позивним «Джус», загинули ще В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін. Усі троє були пілотами 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр». За словами військових, під час повномасштабної агресії РФ кожен з них був задіяний до виконання повітряних операцій із захисту України, зокрема тактичних завдань на Східному та Запорізькому напрямках.
За державну зраду судитимуть освітянку, яка під час окупації Маріуполя обійняла посаду директорки у місцевому навчальному закладі, а також організувала у ньому навчання за програмою РФ. Про це повідомляють у Національній поліції. Правоохоронці встановили, що після окупації міста російськими військовими жінка погодилася стати директоркою закладу, який тимчасово захопила російська влада. Також жінка здійснювала підбір та призначала на посади вчителів, які погодилися навчати студентів за навчальними планами РФ. Обвинувачені інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк 15 років або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Івано-Франківській області неповнолітня дівчина потрапила під колеса потяга, коли йшла по коліях у навушниках. Постраждалу госпіталізували, повідомляють у поліції Івано-Франківщини. Інцидент трапився 25 серпня близько 16-ї години. До поліції надійшло повідомлення про те, що на залізничному переїзді у селі Братківці поїзд наїхав на місцеву мешканку. Як встановили правоохоронці, коли рухався поїзд, у цей час по коліях ішла 16-річна дівчина у наушниках. 36-річний машиніст транспорту учинив наїзд на підлітка, яка, ймовірно, його не чула. Потерпілу з травмами госпіталізували до лікарні. За фактом порушення правил безпеки руху або ж експлуатації залізничного, водяного чи повітряного транспорту відкрито кримінальне провадження. Нині триває досудове розслідування. У зв'язку із переходом ПЦУ на новоюліанський календар, вшанування усікновення глави Іоанна Хрестителя буде цього року звершене 30 серпня. Відповідне рішення у рамках імплементації календарної реформи було схвалене Священним Синодом 14 липня 2023 року. Йдеться у повідомленні ПЦУ. Раніше віряни вшановували святого Іоанна Хрестителя 11 вересня. І до загальносвітових новин. У Румунії пролунали потужні вибухи. У результаті сталася пожежа. Як інформують тамтешні ЗМІ, це сталося ввечері 26 серпня на заправці скрапленого газу у румунському містечку Криведія. Як наслідок, одна людина загинула і щонайменше 58 отримали поранення. Зазначають, що станція була закрита після перевірок, але працювала і мала 6 резервуарів по 10 тисяч літрів, два з яких були заповнені. Суд у Ризі засудив громадянина Латвії до громадських робіт за незаконну співпрацю з інформаційним агентством РФ. Про це, як повідомляє «Європейська правда», йдеться у вироку Ризького міського суду.
Повідомляється, що обвинувачений порушив санкції, які запровадив Європейський Союз. Підсудний уклав договір із російським інформагентством кілька років тому, хоча знав, що іншу особу внесли до санкційного списку. За підготовку текстових і мультимедійних матеріалів для розміщення на сайті агентства за дорученням замовника у період з травня 2017 року по листопад 2019 року обвинувачений отримав 32 тисячі 700 євро. Прокурори підсудний уклали угоду, яку затвердив суд. Як покарання засуджений отримав 140 годин громадських робіт. Олександр Усик вдруге відстояв звання об'єднаного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі. У ніч проти 27 серпня українець першим нокаутом у гевівейті здолав британця Даніеля Дюбуа. Поєдинок Усик-Дюбуа став головною подією вечора боксу у польському Вроцлаві. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!